У Черкаському національному університеті визначали, яким має бути світ після нашої перемоги. Група експертів всеукраїнського рівня представила документ, який має допомогти українцям та нашим союзникам усвідомити, чого прагне Україна у цій війні і як досягти таких результатів. Більше у наступному сюжеті.
У Черкаському національному університеті відбулася презентація та обговорення маніфесту сталого миру «Світ після нашої перемоги». Мета документу – продемонструвати світу українське бачення повоєнного світу та окреслити шляхи досягнення бажаного.
Відсутність розуміння, чому потрібна перемога України, що таке перемога, що таке сталий мир, він якраз відсутність цієї картини майбутнього стримує завершення війни. Наш маніфест – це візія повоєнного світу від українського громадянського суспільства. Ви знаєте також, що є 10 пунктів формули миру президента Зеленського. Ось ми трохи намагалися більш так, як такий гелікоптер-погляд, ширше підійти з осмисленням всіх історичних процесів, також показати, як ми уявляємо, що таке перемога.
Власне, документ презентували в межах офіційного заходу Мюнхенської безпекової конференції, згодом у Києві та під час окремих подій у Вашингтоні, Брюсселі, Вільнюсі. Його готували близько 100 експертів із різних галузей більше півроку. Серед авторів маніфесту сталого миру 30 упізнаваних імен, а до його публікації долучилося ще 70 лідерів громадської думки з України.
Він описує максимально вигідний, з нашої точки зору, сценарій закінчення війни для України. І, як ми вважаємо, і для світу цивілізованого. Ми не стверджуємо, що реалізація всіх без винятку пунктів відбудеться в реальності. Ми лише вказуємо, що такий є напрямок політики. От чим більше пунктів з цього плану ми виконаємо, тим краще, на нашу думку.
Крім авторів та гостей з Києва, до презентації та обговорення особливостей маніфесту та ідей, що він пропонує, долучилися місцеві спеціалісти. У дискусії взяли участь провідні науковці навчального закладу, громадські діячі, студенти та всі, кому тема майбутнього України є важливою.
Через оптику західного світу це досить часто виглядає одинаково. І ми наголошуємо теж і в цьому документі, і в нашій комунікації, що це неможливо і неможливо буде в майбутньому порівнювати жертву українського народу і ідіотську втрату росіянців, бо вони фактично самі допустили до свого авторитаризму, який їх відправляє гинути і бути ліквідованими на території України.
Автори маніфесту вірять, що їхня праця надзвичайно важлива. Поразка Росії у війні не викликає сумнівів, та вже зараз варто думати про те, яким буде світ після української перемоги. Владислав Бедренець, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «ILDANA».